Мої вітання! З вами програма «Старий Київ» і ми продовжимо мандрувати до минулого нашої неперевершеної столиці. Як казав Михайло Булгаков, нет на світі города красивее, чим Київ. І сьогодні ми переконаємося у цьому на прикладі вулиці не тільки красивої, але й коштовної. Адже ця частина вулиці Володимирської від Софії до Золотих Воріт у Старому Києві називалася Золотою. Сьогодні у Старому Києві, де на Золотій вулиці мешкав історик Грушевський, творив художник Васнецов та читав вірші поет Маяковський. Чому будівлю Лейпциг вважають найзагадковішою і яка таємна організація раніше знаходилася у будинку станції метро «Золоті ворота»? Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. У нашій минулій програмі ми прогулялися найдавнішою частиною вулиці Володимирської, відвідали місця колишніх палаців князів і зупинилися тут, біля Святої Софії Київської. Пропоную нагадати собі цей історичний та захопливий маршрут. Вулицю Володимирську можна назвати не лише лідером за довжиною у старому місті, але й чемпіоном за віком усіх разом взятих центральних магістралей столиці. Найдавнішою її частиною був квартал між сучасним Андріївським узвозом і вулицею Великою Житомирською. На їх перехресті й досі зберігся фундамент давніх Софіївських воріт, вимощений червоним кварцитом. За часів Київської Русі цей район був культурно-адміністративним центром граду, адже саме тут знаходилась мати церков руських, Десятинна церква і замок князя. Та після розгрому Києва монголо-татарами район Володимирської вулиці занепав, а через спустошення від кримського хана Менглі-Гірея це місце взагалі покинули мешканці. Протягом 600 років усе життя столиці сконцентрувалося на ремісничому Подолі. Відроджуватися як фенікс з попелу сучасна Володимирська почала з початку 19 століття. З 1833 року почали утворюватися маленькі вулички: Андріївська від Подільських воріт до Десятинної церкви, Софійська звідси до Величної Софії і Золота, що продовжувалась до Золотих воріт. От саме Золотою вулицею ми з вами сьогодні і помандруємо. Свій золотий маршрут ми почнемо з будинку, який стоїть ніби між Софіївською і Золотими вулицями. Та залишити його без уваги не можна, тому що 100 років тому тут знаходився будинок відомого київського зодчого Павла Альошина, який подарував столиці будинок вчителя, Ольжицьку гімназію та багато прибуткових будинків. Напередодні Першої світової війни у Києві почали будувати незвичайну будівлю. Відомий київський архітектор Павло Альошин зводив її для свого батька як прибутковий дім. Він оздобив фасад і мансарду грандіозного будинку у стилі барокко навподіб старовинних корпусів Софійського подвір'я. Будівля встигла увійти в історію, адже у січні 1918 року тут розмістилося перше радянське правління України – Народний секретаріат. На жаль, під час Другої світової війни його зруйнували, а на його місці досі стоїть не менш цікава будівля.
Мені відомо, що цей будинок був збудований ще після Другої світової війни, і дуже багато вже поколінь прожили в цьому будинку, і багато митців, художників.
На стіні теперішньої забудови ми бачимо меморіальну табличку, зроблену скульптором Олександром Скобліковим із зображенням легендарного фоторепортера Якоба Давідзона, який тут жив. Його знімки з гарячих точок Великої вітчизняної війни наповнили не одну сторінку підручників з історії, а по приводу нього самого між киян досі існують різні легенди. Розповідають, що коли до Києва приїжджали Хрущов і Брежнєв, вони першим чином озирались у пошуках добре відомого їм фотографа і питали: а де ж Яша? Напевне, око і об'єктив легендарного фотографа не раз тішили місця, які ми сьогодні зі старим Києвом відвідаємо. З-поміж усіх історичних вулиць Києва Володимирську можна назвати везучою, адже сучасні забудовники зберігають її історичний вигляд. Доказом цього є комплекс садиб 23-27, які раніше належали відомому у Києві фабриканту Фрідриху Михельсону. На межі 19 і 20 століть з року в рік статний господин з накладною бородою з'являвся у якості депутата Київської думи на збори батьків міста. Почути від нього слово було нереально, але його справи говорили самі за себе. Фрідріх Густавович Міхельсон був вихідцем з Німеччини, та кілька десятиліть його життя були тісно пов'язані саме з Києвом. У нас купець першої гільдії був одним з головних фабрикантів будівельних матеріалів. Та окрім цього, хіба що хтось з киян міг порівнятися з Міхельсоном домовласником. Зі своїх будинків він міг створити ціле невелике місто. Разом з квартирами тут можна було знайти школи, гімназії, контори, готелі, бані і багато іншого. Ось таким універсальним містечком був і цей комплекс на Володимирській. Вигідне розташування напроти Святої Софії гарантувало постійний попит. Тоді на першому поверсі знаходилися, як і заведено, магазини, а у лівому крилі зі сторони вулиці Прорізної знаходився відомий у Києві готель «Женева». Споруду декорували у романтичній манері. Тут зупинялися ті, кого приваблював затишок київської старовини. Реклама сповіщала: «Прекрасно меблированные комнаты с новою изящной обстановкою. Цены весьма дешевые, прислуга очень аккуратна. Гостиница расположена рядом с телеграфной станцией, вблизи Крещатика и театров, в нескольких саженях от Софийского собора, Михайловского монастыря и здания присутственных мест». Згадка про телеграфну станцію пояснюється тим, що насправді частину будинку Міхельсона зі сторони Володимирської, тоді ще Золотої, орендувала телеграфна контора. Через цю контору до міста зі всіх сторін зліталися новини. Сьогодні колишнє майно мільйонера Міхельсона займають численні банки, а про готель нагадують лише згадки киян. Та все ж приємно бачити цей куточок таким, яким його бачив ще старий Київ. Цю частину вулиці Володимирської, яка починається з будинку номер 28, можна назвати маршрутом по місцям слави української науки. Адже саме тут мешкав видатний історик і справжній патріот України Михайло Грушевський. Ім'я великого діяча завжди було у нас на слуху. От ми і вирішили дізнатися, що знають про нього кияни.
Мені відомо, що це був перший президент України, що він був відомим істориком, написав багато наукових праць з історії України, а також що він напечатаний на 50 гривнях.
І справді, постать Грушевського нерозривно пов'язана з історією не тільки Києва, але й всієї України. А розпочалося все з того, що у історика і викладача Сергія Грушевського, чиїм коштом у Києві було засновано одне з перших професійних училищ, народився син Михайло. Юний Грушевський пішов по стопам батька і вступив до Київського університету, де навчався на факультеті філології. Тоді за свою студентську роботу «Опис історії Київської землі від смерті Ярослава до кінця XIV століття» юнак отримав золоту медаль і залишився працювати при своєму альма-матер. У такому молодому віці Грушевський опублікував власну теорію походження державності і народності Київської Русі. Вже незабаром його запрошують очолити історичну кафедру Львівського університету. У місті Лева він знайомиться з багатьма суспільно-політичними діячами та літераторами. Саме з тих пір почалася його дружба довжиною в життя з Іваном Франко. Та окрім гарних зв'язків, історик знайшов на Галичині і особисте щастя. Познайомився з майбутньою дружиною Марією Вояковською. Після 20-річної роботи у західній столиці Грушевський з родиною переїжджає до Києва і оселяється саме у цьому будинку. Сюди ж він перевіз і видавництво свого літературно-наукового вісника. За видавницьку і наукову діяльність історик отримав клеймо буржуазного націоналіста. Він не погоджувався з лозунгом «Україна для українців» і переконував, що вона для всіх національностей, що люблять нашу країну. Саме з цього будинку поширювався реформаторський настрій патріота Грушевського по всій столиці. Та про це нам розкажуть стіни наступних будівель цього науково-історичного закутку. Сьогодні у будинку, у якому мешкав історик Грушевський, чомусь встановили меморіальну табличку російському художнику Віктору Васнецову. Та насправді російський митець мешкав у будинку поруч, номер 32, до якого ми і направляємося. Тим часом між справжньою і хибною домівкою художника знаходиться ще один старожил вулиці. Був би він собі нічим не примітний, якщо б архітектор будинку, відомий Городецький, не прикрасив його 1898 року зображеннями здивованих фавнів. Зодчий, якому належать проекти міського художнього музею, легендарного будинку з химерами та багатьох інших споруд, завжди був відомий своєю невичерпною фантазією. З вами Старий Київ. Ми вже неодноразово згадували про те, що вулиця Володимирська у різні часи вабила своєю історичною і творчою атмосферою різні світові імена. І от, наприклад, цей будинок номер 32 був домівкою російського художника Віктора Васнецова. Під переклик софійських дзвіниць на Володимирській творила ціла низка видатних майстрів пензля. У своїх мандрівках вулицею ми вже згадували будинок мистецтвознавця Андріана Прахова, де збиралася на чай молода київська богема. А от стіни саме цього будинку стали рідними для одного з друзів митця, художника Віктора Васнецова. Прахов, що завідував розписами майбутнього Володимирського собору, запросив Васнецова приєднатися до оздоблення храму. Попри сумніви у тому, що він справиться з задачею, Васнецов приїхав до нас, але спочатку об'їздив собори Риму, Мілану і Флоренції. Така підготовка не була марною, бо його робота вражає і досі.
Ну, насколько я знаю, во Владимирском соборе есть работа «Образ Богородицы», написанный им. Я сама из Хабаровска. Это Россия, самый Дальний Восток.
И как вам впечатление о городе?
Очень красивый город, просто потрясающий.
Ось так був зачарований столицею і художник. Тоді, наприкінці 19 століття, він оселяється тут, у квартирі на третьому поверсі. Одночасно з розписами собору Васнецов приступив до роботи над полотном «Іван Царевич та Василіса Прекрасна на сірому вовці», а згодом і до славнозвісних богатирів, що стали його візитівкою. Майже чверть століття художник працював над своїм історичним полотном. І коли його виставили на загальний огляд, кияни зрозуміли, що у образі богатиря Добрині Микитича вони впізнали самого автора. Обличчя Добрині, як казав Андріан Прахов, є комплексним типом Васнецових – батька, дядька і навіть самого Віктора. Відомо, що епічні захисники руської землі Ілля Муромець, Добриня Микитич і Альоша Попович часто брали участь у галасних гуляннях у палаці князя Володимира, що розташовувався навколо Десятинної церкви. А ось той факт, що у 19 столітті на тій самій вулиці мужні образи трьох богатирів роками пилилися у тісній художній майстерні, мало хто знав у Києві. Богатирів у Васнецова одразу ж викупив російський меценат і колекціонер Павло Третьяков. І хоч картина вже більше 100 років прикрашає одноіменну галерею, ми з вами знаємо, що створювався цей світовий шедевр у нас на Володимирській. Приємно відмітити, що дореволюційна забудова між Софією і Золотими воротами майже повністю збереглася. Тільки оцей пишний палац з баштою так і залишився недобудованим. Щоправда, хоч і без запланованої башти, будинок все ще домінує над усіма сусідами. Сьогодні тут знаходиться Служба безпеки України, та будувався палац зовсім іншими намірами. Історія починається з того, що біля 100 років тому тут стояла садиба професора-акушера Рейна і знаходилася станція швидкої допомоги. Її карети безкоштовно виїжджали на виклики, щоб рятувати від нещасних випадків чи раптових захворювань будь-якого нужденного. Та 1912 року спільнота швидкої допомоги погодилась переїхати на вулицю Рейтарську, де її можна побачити і сьогодні. А от тут, на Володимирській 33, почалося будівництво земської управи, органу господарського управління Київщини. Перший камінець до фундаменту споруди заклала Ольга Столипіна, вдова вбитого російського прем'єра у нас тут у Києві. До речі, приїхала вона до нас саме на відкриття пам'ятнику на честь чоловіка. Тоді автором майбутньої будівлі став петербурзький архітектор Володимир Щуко. У нас в Києві він втілив найкращі форми пізнього ренесансу, прикрасив чотириповерховий фасад мансардою і цокольним рустом, полукруглими арками і трикутним порталом, що дуже вдало вписались у ансамбль вулиці.
Будівля СБУ завжди привертала мою увагу своєю монументальністю, своєю незвичайною архітектурою і величністю. І взагалі от цей сірий колір, він вирізняє цей будинок з-поміж інших споруд на цій вулиці.
Хоч Перша світова війна і призупинила будівництво, вже тоді тут бурлило активне життя. У колонній залі палацу проводились репетиції молодого театру Леся Курбаса, виступав перший український хор під керівництвом Кирила Стеценка. А вже після революції саме ця будівля стала таким собі палацом праці. Хазяїнами палацу стали місцеві профспілки. Цікаво, що 1929 року у профспілковому центрі читав свої вірші відомий Володимир Маяковський. Минули десятиліття, і у колишній земській будівлі оселилися каральні установи. При радянській владі тут знаходились органи держбезпеки, а під час нацистської окупації взагалі гестапо. Напевно, саме тому цю прикрасу вулиці Володимирської і досі можуть споглядати кияни та гості столиці. Своїм історичним і вишуканим виглядом Київ завдячує цілій низці архітекторів. Цікаво, що для себе ці зодчі створювали більш скромні хороми. І доказом цього є будинок номер 35, який належав відомому київському зодчому Олександру Беретті. Двоповерхову будівлю за адресою Володимирська, 35 кияни між собою називають будинком Беретті, адже саме тут мешкав і творив видатний архітектор. У стінах своєї майстерні він створив чудові проекти таких столичних родзинок, як Перша київська гімназія або будівля жовтого корпусу університету, анатомічний театр та, окрім цього, Олександр Беретті був ще й соавтором проекту Володимирського собору. Талант юного архітектора передався йому від батька Вікентія, якому Київ завдячує появою свого головного університету. Коли 1834 року відкривається конкурс на проєкт майбутнього Київського університету, проєкт петербурзького архітектора Вікентія Беретті був сприйнятий просто захватом. Так імператор Микола І призначає його головним архітектором і направляє жити до Києва. Тут у столиці сімейство Беретті прожило усе життя, адже за будівлею університету одна за одною послідували університетська та метеорологічна обсерваторії, легендарний інститут благородних дівиць, який нам сьогодні відомий як Жовтневий палац. Домівку ж для себе Беретті-молодший збудував у кінці 40-х років 19 століття. Після смерті власника садибу викупив такий собі магнат Михайловський. Тоді інтер'єри будинку прикрасили панно і ліпним орнаментом італійського художника Аліауді, а головну залу розписали українські майстри Кричевський і Саєнко. До речі, зала ця увійшла в історію не менше за свого творця. Адже будиночок Беретті є другим у маршруті вулиця Володимирська очима Грушевського. Саме тут у 30-ті роки знаходився історичний відділ нашої академії наук, якої і керував сам історик. Шкода, що сьогодні відвідати історичні кімнати та насолодитися витонченим оздобленням ми вже не можемо, адже зведена у стриманих класичних формах будівля згодом стала ідеальним приміщенням для органів державної безпеки, які займають її і нині.
Ще один дім на вулиці Володимирській у Старому Києві виділявся не тільки своїм зовнішнім виглядом, але й висотою. У тогочасному красені та велетні поряд з готелем «Женева» розмістився відомий у столиці готель «Прага». А починався готель зі скромних триповерхових номерів Ільїнської, які проіснували 39 років, поки чеський суспільний діяч Вацлав Вондрак не вирішив відтворити тут куточок своєї батьківщини. При цьому він надбудував готель до рівня 6 поверхів і назвав його Прагою. На даху він зробив ресторан під відкритим небом. Славетною була у Празі і слав'янська кав'ярня, де на початку минулого століття любив засиджуватися відомий чеський письменник, сатирик Ярослав Гашек. Ще на початку війни Австро-Угорської імперії з Росією сатирик-початківець Ярослав Гашек відважився пожартувати в одному ж з празьких готелей. Тоді у графі для відвідувачів він написав: «Ярослав Гашек, купець, народився в Москві, приїхав з Києва». Такий жарт коштував київському купцеві 5 діб ув'язнення. У роки Першої світової війни багато чехів та підданих Австро-Угорської імперії не хотіли воювати проти братів слав'ян і здавалися у російський полон. Так от саме готель «Прага» став центром притяжіння для земляків власника Вацлава Вондрака. Одним з них був Ярослав Гашек, який відсидів свій строк ще у Дарницькому таборі для військовополонених у Києві. Там він знайомиться з винахідливим і безжурним Франтишеком Страшлипки. Образ Франтишека подарував йому героя, якого і досі знають усі, від великого до малого. Ви читали щось Ярослава Гашека?
Так, а вже ж я читала його розповіді про бравого солдата Швейка.
А вам подобається ця розповідь?
Ми читали доволі давно і за шкільною програмою, проте так, мені сподобалося, я прочитала весь.
Саме тут, під дахом готелю «Прага», і з'являється повість-фельєтон про бравого солдата Швейка у полоні. Твори письменника з часом стали надбанням світової літератури, та мало хто знає, що образ для свого бестселера він знайшов у нас в Києві. Ось так наша столиця відкрила світу ще одного видатного письменника, а письменнику подарувала образ його головного героя. Цікаво дізнатися про таємниці київських вулиць? Зі старим Києвом усі таємниці розвіються. Напроти відомого осередку чехо-столиці сьогодні стоїть тьмяний і непримітний з вигляду будинок, у якому лише декілька з вікон нагадують про минулу архітектуру. Його таємничий вигляд співпадає з подіями, які тут відбувалися, адже у різні часи тут мешкали терорист Осінський та рідні жінки Володимира Леніна. Коли ця споруда була ще двоповерховою і з мезоніном, тут відбувалися лячні події. У 1878-79 роках у мезоніні мешкав народний терорист Валер'ян Осинський зі своєю бойовою подругою, дочкою генерала Софією Лешерн фон Герцфельд. Якось міліція з'явилась на квартиру арештовувати Осінського, та наряд застав лише Лешерн, яка схопила револьвер, і тільки осічка врятувала життя помічника пристава. І Осінського, і Софії тоді приговорили до смертної кари, хоча дама обійшлася лише ув'язненням. А вже через чверть століття тут зупинялися Марія і Анна Ульянови, мати і сестра майбутнього ватажка світового пролетаріату.
Пізніше, вже у повоєнні часи, політичну варту будинку змінили українські науковці. Кияни кажуть, що саме тут, на одній з квартир, утворився наш інститут зоології. Цей інститут зоології, що сьогодні носить його ім'я, організував буквально у себе на дому академік Іван Шмальгаузен. Багато років він віддано працював у Москві та Києві, а результати його праці ми можемо побачити у старовинному приміщенні на вулиці Терещенківській. Окрім науковця, стіни будинку були домівкою і Клементія Квітки, видатного музикознавця, фольклориста, що зібрав більше 6 тисяч народних пісень. Щоправда, для нас він більше відомий як чоловік поетеси Лесі Українки. Від будинку з лячною історією ми підійшли до найзагадковішої споруди вулиці Володимирської. Ця найгарніша башта епохи Київського ренесансу колись була ще найвищою спорудою столиці, висотою у 42,5 метри. На жаль, історія її була не такою яскравою. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про цей будинок?
Про этот дом мне известно, что он называется Лейпциг, что у него очень интересная история. Все его владельцы становились банкротами. В этом доме мой папа родился.
За будинком і справді закріпилася погана слава. Його замовив для себе купець-торгівець мисливської зброї Петро Григорович Барський. У 1900 році в Києві з'явилася найрозкішніша будівля по проекту архітектора Карла Шимана. Цікаво, що у цій гонитві за шиком Григорович Барський перезахопився кредитами і збанкрутів. Згодом один з його кредиторів, Олександр Сіроткін, перекупив маєток на аукціоні і закінчив будівництво. Сіроткін здавав тут кімнати, і частину з них він віддав в оренду під мебельовані номери Палермо. Тоді на першому поверсі своєї будівлі Сіроткін відкрив відому у Києві кондитерську «Маркіза», яку неодноразово згадував у своїх романах відомий письменник Михайло Булгаков. А окрім кондитерської, корінні кияни, напевно, пам'ятають тут ресторан «Лейпциг». Він був відомий своєю майстерною німецькою кухнею і став народною назвою красення будинку. Та продовжуючи династію банкрутств, Сіроткін був вимушений залишити будівлю. Найяскравішими часами для відомої висотки були радянські. Тоді тут кипіло життя, а стіни були наповнені голосами і сміхом. Тиша наступила у 80-х-90-х роках минулого століття, коли краса будинку сховалася за розрухою і занепадом. Декілька років тому його реконструювали, і проект знову увінчала відома башта. Сьогодні Лейпциг привертає увагу як киян, так і гостей міста. Шкода тільки, що поки що ми можемо любуватися лише зовнішньою красою легендарного будинку. Сучасні традиції впевнено витісняють консервативні звичаї старого Києва. Це стосується і освіти, але ж цікаво згадати, що в стінах саме цієї будівлі відкрився перший в Києві чоловічий гімназіум. Насправді, спочатку на цьому місці була садиба титулярного радника П'ятигоровича, яку 1898 року придбав актор імператорських театрів Михайлов. Він і звів велику чотириповерхову показну будівлю вартістю 200 тисяч карбованців. Тут у свого кузена у період громадянської війни мешкав відомий поет і літератор, друг Анни Ахматової Ілля Еренбург. Та через 10 років будівля відійшла під чоловічу гімназію Михайла Стельмашенка. Тоді, більше 100 років тому, навчатися у чоловічій гімназії було дуже почесно. Чи прижилась би така форма навчання сьогодні, ми запитали у киян.
Я думаю, что на самом деле, наверное, да. Ну, потому что в Англии же существуют еще эти школы Для мальчиков, в принципе, почему бы и нет.
Это повлияло бы на уровень культуры, как вы думаете?
Да, я думаю, да.
Засновник закладу священик Стельмашенко був відомий як організатор і пропагандист спеціальної мережі гімназичного туризму. Будинки гімназій влітку перетворювались на безкоштовні готелі, де зупинялися учні з інших міст, а викладачі охоче виконували роль гідів. Відомо, що тут викладав батько конструктора Корольова, а навчався дитячий письменник Носов. У будинку також містилася лікарня доктора Шнарбаховського, Київський з'їзд мирових суддів, а з 1926 року тут розмістилася школа номер 43, учні якої писали книгу про своє життя. Бажаючи почитати її, вносили певну плату до шкільної каси, а гроші передавали на допомогу безпритульним. Ось що означає справжнє чоловіче виховання. Наш золотий маршрут від Софії Київської до Золотих Воріт також привів нас до ще одного представника Старого Києва. З іншої сторони від воріт знаходиться нічим не привітний з вигляду фонтан. Але якщо добре подумати, то можна згадати у Києві цілих 4 його близнюки.
Я знаю, что в Киеве находятся 4 фонтана Термена, два из которых находятся в Мариинском парке, один в парке Шевченко и один позади меня на Золотых воротах.
Насправді міська дума затвердила місця для встановлення двох фонтанів, а згодом виділила місця ще для трьох – два в Маріїнському парку, парку Шевченка, біля театру Франка, поблизу Золотих воріт. Відливали фонтани на заводі Термена. На кожному з них зробили напис, який розбили на 4 фрагменти – завод Термена у Києві та рік його встановлення. Красень фонтан слугував задля потреб міських мешканців. Вода з нього дуже цінувалася, її зрідка використовували для миття чаш, але даремно воду ніхто не зливав. Пащі левів, з яких влітку лється вода, дуже нагадують людське обличчя. До речі, реальне обличчя, про яке кияни розповідають цілі легенди. Кажуть, в ливарному цеху на посаді головного майстра працював чоловік скандальної та поганої вдачі. Він постійно чіплявся до підлеглих, за що отримав прізвисько «Фараон». Коли фараон від'їхав у відрядження в інше місто, майстри ливарної справи швидко внесли правки у готові чаші для нової серії фонтанів. Замість античного маскарона на всіх виробах з'явилася злісна гримаса образника. І ось що розповідають кияни про цей цікавий образ.
Можно увидеть, в принципе, лица этого фараона, которые они разместили на фонтане. И суть такая, то что вода выходит из его рта и тем самым как бы омывает его не очень чистый рот.
Ось так ми й досі можемо милуватися портретом людської невихованості, замаскованої у чудових фонтанах заводу Термена. Свій золотий маршрут ми закінчуємо цим чотириповерховим будинком, який на перший погляд не відрізняється пишністю форм та декору. Та ще 100 років тому це був справжній центр культурного життя столиці. Історія будинку дійсно дуже несподівана. Сьогодні тут розміщується станція метро «Золоті ворота», а от колись будівля була двоповерховою і всередині не було де яблуку впасти від різноманітних організацій. Наперекір загальній думці про защемлення жіночих прав тут були вищі жіночі курси, жіноче комерційне училище, училище мадам Володкевич, Ле Франсуа Карницької і пансіон Софії Львової. Окрім цього, лазарет, дитячий садок пані фон Ланге, типографія, ресторан, а ще... Саме у цьому будинку у 1908 році відкрився науково-просвітницький центр «Український клуб» з беззмінним лідером Михайлом Лисенком.
Клуб відвідували видатні діячі української культури – Коцюбинський, Франко, Нечуй-Левицький, Леся Українка, Садовський, Пчілка. Та проіснував український клуб недовго. Патріотичний центр був не до смаку владі. Згодом він відродився та під новою назвою «Родина». Керівники були спокійні, бо вважали, що центр називався «Родина». Таємною ціллю клубу була не тільки популяризація української мови, культури і традицій, але й приближення до європейських цінностей. Ось такими були перші кроки старого Києва на шляху до євроінтеграції. Взагалі, ми з вами стоїмо біля стін першого парламенту незалежної України, адже саме тут у 1917 році почала діяти Українська Центральна Рада. Ось такі таємниці криє у своїх стінах Старий Київ. Сьогодні ми з вами прогулялися вулицею Золотою і спустилися від Софії Київської до Тріумфального міста до міста Ярослава. Та вже за тиждень на нас чекає чергова мандрівка третьою частиною Володимирської, яка раніше називалася Університетською. Та про це за тиждень. З вами була я, Оленка Моренцова. Чудових вам вихідних!